29 серпня 5 років з дня першої сесії Верховної Ради 9-го скликання. Саме час підводити підсумки. І сьогодні ми разом з командою знаходимося на Покровсько-Кураховському напрямку. Сьогодні ми передаємо це вже третій наш візит за два тижні. І сьогодні ми передаємо все, що маємо на складах: 1150 fpv дронів, блуеті, мавіки, ребовські комплекси, пересувні авторемонтні майстерні, контейнерні авторемонтні майстерні, шинемонтаж і велика-велика кількість всього необхідного. Тому що наші бригади сьогодні потребують вашої уваги і вашої допомоги саме тут. Безумовно, Курск дуже важливий. Безумовно, інші напрямки, включаючи всі дуже важливі. Але я можу сказати, що доля місяця або доля року вирішується сьогодні в Покровську. І від того, чи будуть забезпечені наші військові чи ні, це залежить. І я дуже, дуже хотів би, щоб тут, поруч зі мною, були представники ДСТЗІ. Які 9 місяців тому забрали кошти місцевих бюджетів, а відзвітували і поставили лише на 40%. Представники інших державних органів, які кошти забрали, уявляєте, що ми дуже обурювалися, коли Сполучені Штати тягнули з голосуванням про виділення коштів для українських Збройних сил. Коли це робиться всередині країни, це неприйнятно. І ми ставимо питання негайно повернути кошти. І те, що платять військові, має бути у військових. Вся сума воєнного збору і податку на доходи фізичних осіб від військових має зараховуватися на рахунки частин. Там швидко за дні будуть купуватися мавіки, ФПВшки, кажани, важкі дрони. Засоби розвідки, засоби РЕБУ, засоби протидії технічної розвідки. І це все буде робитися день в день. Чому тут немає нікого? Проїхавшись зараз по Покровську, Покровськ майже пустий. Єдине, де є люди, це є в чергах на евакуацію. Навіть тут, на жаль, ми сьогодні побачили черги і зробимо все для того, щоб ці черги вирішити. А ворог мав бути зупинений за десятки кілометрів від Покровська. Зупинений фортифікаційними спорудами, яких і тут немає. І знову і тут брехало. Міністерство фінансів, Асоціація міст каже, що вилучення ПДФО місцевих громад було неефективним. Будівництво фортифікаційних споруд було з порушеннями. А Верховна Рада, Верховна Рада з перших місяців. Розслабилися турборежимом з неякісними законопроектами або тими, що скасовує реформи, які були проведені під час нашої каденції, від децентралізації до антикорупційної інфраструктури, від прозорості системи прозоро державних закупівель до великої кількості інших законопроєктів, які сприяють позиції інтеграції нас в Європу. Від заборони Російської церкви, яку довгих п'ять років чекала країна. І я не вітаю Україну з п'ятирічним Верховної Ради. Але я закликаю, що зараз час нарешті продемонструвати єдність, бо країна в небезпеці, таку єдність, яку ми, залишившись в Києві, на відміну від великої кількості народних депутатів, представників міністерств, відомств, правоохоронних органів. Ми, залишившись в Києві, сформувавши батальйон, виступили на захист України. Країна переможе, ми переможемо. Але ми не можемо більше допускати, і треба припинити втрачати людей. Треба припинити втрачати українську землю, і треба припинити втрачати час, об'єднавшись і створивши коаліцію. Національної єдності в парламенті і уряд національної єдності врятувати Україну, перемогти ворога і розвивати нашу державу. Слава Україні! І знаєте, Покровськ, наша команда проїжджала і бувала тут сотні разів з допомогою військовим, з допомогою людям, з співпрацею з нашою фракцією Європейської Солідарності в Покровській районній раді. І близько року тому ми звернулися до військової адміністрації Покровська з проханням виділити нам ділянку для того, щоб фонд Порошенка міг побудувати фортифікації. Військова адміністрація Покровська була категорично за. Але після того, як отримала заборону з офісу президента, вони сказали, що в наших послугах наших послуг вони не потребують і в них все готове. Як готове, ми сьогодні бачимо. У звоєнних зведеннях кожного дня. А що стосується Верховної Ради, Знаєте, наша фракція це моноліт. 24 лютого ми допомагали збиратися людям, ми роздавали зброю, ми розставляли пости по центру Києва і реально бачили ситуацію на вулицях, а не так, як сьогодні її описують ті. Хто її бачив, можливо, тільки по книжкам чи якимось розпям інших осіб. Ми, по, не приїжджали по на... чеченців. Так. Ми не приїжджали на засідання. Ми приходили на них пішки з нашого штабу на Лавські до Будинку Верховної Ради України. І нашими пріоритетами були, є і будуть: допомога українському воїну, захист України, захист цього українського. І в першу чергу за чергу зараз захист української церкви і заборона російської православної церкви в Україні. Це наш шлях в ЄС і НАТО, але також шлях реформ, який навіть зараз не можна покидати. Бо, вигравши війну, ми не маємо права програти нашу країну. А Україна без демократії неважлива. навіть в такі часи. Слава Україні! І це тест для влади, це тест для народу, це тест для країни. Покровськ треба захистити. Ще раз наголошую: якби тут були всі ті, хто зобов'язаний зараз забезпечити і посилити армію, Покровськ був би в безпеці. Сподіваюсь, що хоч зараз вони нас почують. Дякую.